День у жнива рік годує. Другий рік поспіль урожай на українських полях доводиться збирати поміж сигналами тривоги. У північному кластері «Епіцентр Агро» звітують. Збір ріпаку завершили. Радіють і урожайності, сприяла процесу і погода.
Зимий ріпак у нас був посіяний на площі три тисячі п'ятсот сімдесят сім гектарів. Заліку ми вже закрилися, урожайність склала сорок один і сім центнера з гектару. Це є досить високий показник.
Сьогодні вже збирають озиму пшеницю. Обмолотили лише десять відсотків від посіяного. Загалом на комбайни чекає площа майже шість з половиною тисяч гектарів. Урожай тішить, адже не гірший за минулий рік. Відтак, попри війну, хліб в Україні буде.
Західна Україна – це є житниця всієї Європи, і я думаю, що Західна Україна нагодує всю Україну і півсвіту.
Чимало працівників «Епіцентр Агро» стали на захист держави, тож цьогоріч складніше з водіями, механізаторами та агрономами. Та попри це в компанії докладають максимум зусиль, аби виконати усі плани та використати усі ресурси.
Складний наш військовий стан, треба використати все, що було б економічно вигідно. Пшеницю збираємо на хліб, а солому, у нас є тваринництво, використовуємо солому для тваринництва, а та, які є залишки, ми продаємо для вирощування, там у нас підприємство закуповує для вирощування грибів.
Сприятливі погодні умови та відсутність повітряних тривог – основні чинники вчасного збору урожаю в умовах сьогодення. Разом з тим в «Епіцентр Агро» прогнозують, що до збору наступних культур приступлять вчасно. Юлія Кучер, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».